І усім привіт, з вами Play, ви на серіалі Play Пригоди, 21 сезон і 15 серія «Багатий селянин», частина 2. І ми розпочнемо.
Problueplayer, ти точно впевнений, що зараз можна його заходити? Зараз 6 ранку, він вже може ще спати.
Ні, не треба переживати, містер Бемертейл. Він ще зараз, напевно, вже проснувся.
А я думав,
Він в 6 просипається, він вже проснувся.
Може, не так близько не будемо заходити?
Я знаю, що робити.
Ну, добре.
Привіт, містер Мемертейл.
А, ти? Знову ти, Problueplayer, ти дурацький мер того села 15.
Я не дурацький. По-перше, у вас ще хтось хоче зайти.
Хто? А що то за селянин?
Це не просто селянин, це агент раю.
Що? Як це може бути селянин бути якимось агентом раю?
Може бути.
Мене звати містер Мебертейл, а ви? Мене звати багатий селянин Кронов. Ну, просто Кронов. Ну, якби ви. І чого ви сюди прийшли? Ми хочемо тебе одне запитати. Що? Ні, почекайте, мені надо голос переключити.
Ну тож, як ви так говорите, це маскировочний був голос, а не справжній. А, добре. Перейдемо з того, що ви, Кронов, ми сюди прийшли, щоб запитати, чи ви причетні якось до
Люцифера. Ні, я не причетний, я зовсім не причетний, я не винний. Ви щось перепутали. Не, будь ласка, не арештовуйте мене.
Ні, постійте. Ми хотіли спитати того, що ви знаєте щось про Люцифера.
А, про Люцифера? Ну я знаю, він лідер демонії. Це всі знають.
Ти всі знають, що він лідер демонії. Тільки здавному такий якийсь тупий, може, я не знаю, що він з демонії, та.
Ну я багато про нього не знаю. Пробачте, містер Мебертейл, тобто агент раю.
Я просто містер Мебертейл або просто Мебертейл. Це моє ім'я.
А.
Тобто не моє, але це не справжнє ім'я.
А яке ваше справжнє ім'я?
Я не можу казати, тому що це конфіденційна інформація. Про нашого агентства раю це заборонено казати моє справжнє ім'я, тільки якесь фейкове ім'я.
А нащо це?
Ну, щоб більше не могли відстежити якісь демонічні агенти або ще якісь агенти якихось інших вимірювань.
А чого ви сюди прийшли?
Не, тобто як?
Ну, якби на це місце.
Вас питати.
А усе в Еміоні?
Problueplayer, він якийсь тупий. Це... Я розумію, але це брат мера. А, добре. Добре. Ми сюди прийшли в вимірювання, тобто на землю, щоб зловити Люцифера.
А нащо ми його ловити?
Він не хоче йти на мирні переговори. І я не розумію, на що вам це
знати. А, просто цікаво і все.
Просто цікаво. Я думаю, не ви нікому це не розкажете. Постійте, а
Постійте, а що ви від мене хочете?
Інформацію.
У мене немає ніякої інформації, будь ласка, відчепіться від мене. Містер Мебертейл.
Problueplayer, він якийсь дуже дивний. Буває. У нього просто очі дуже сірі, дуже сильно, дуже швидко моргають. Коли швидко моргають, це означає, що він бреше.
Добре.
Мені здається, що ви брешете.
Це що? Я нічого не розумію.
Problueplayer. Так, він бреше. Чого?
Він дуже швидко говорить.
І що?
Тому, добре, продовжимо. Ви брешете. Я не брешу. Я просто не хвилююся, тому що ви до нас швидко мене щось питаєте, я не знаю, як ви відповісти.
Тобто ви не
знаєте? Все.
Мені здається, що ви справді
брешете. Ви чого взяли, що ви
брешете? Як ви думаєте, що мене можна відманити, то так не вийде. Райці це самі розумні... Райці самі розумна цивілізація в Преміумському Союзі. І ви не думаєте, що ви можете когось обманути, думаючи, що ви просто будете казати брехню.
А, що? Я не розумію.
Що відбувається?
Problueplayer.
Ну, дивись. Він може ще нас щось приховувати.
Що? Я нічого не винен. Будь ласка, я думаю...
Давайте вже йдемо сюди, або вже це якось занадто.
Добре. Добре, я згіден. Він просто... Ну, простий селянин. Мені, може, певне, просто здалося. Він просто, напевно, хвилювався, що мені не міг дати відповіді, але це якось дуже дивно, тому що всі дають, напевно, відповідь. Хвилюватися щось на відповідь, це якось дуже-дуже-дуже дивно.
Так, але не просто, напевно, таким і є.
Ну, добре. Я думав, що як інше.
Що інше?
Неважливо, іди.
О, добре. Вже є якась ніч. Чого я проснувся вночі? Добре, якось це неважливо. Е? Містер Мебертейл, ви... Ой, тобто, Хронов, що ви там робите?
Добре, Люцифер, вони дури, ці дурачки. Вони точно повірили, що вони я справді простий селянин. Тобто багато селян, ну якби не важливо. Я просто подумали, що я простий багач, як є інші багачі. Ну якби це не важливо. Вони так тебе не знайдуть. Я так не такий тупий, щоб ти наказати, куди, ну, ти де знаходишся. Але, напевно, вони майже щоб мене не якби не зловили. Якби я був майже на границі, щоб вони мене зловили.
Що? Мені здається, що якось це вже дуже дивно.
А? Там хтось щось сказав. Я тобі перезвоню.
Так, де мій пістолет? Та... Є? Ану стояти!
А? Що? Що? Що?
Ану стояти! Я вже спіймав.
Що? Як?
Як ви думаєте, що я такий тупий? А я вже все чув.
Ні, ну добре, я не чого не винен.
Містер Мебертейл, я вже дізнався.
Що?
Кронов, він підтримує Люцифера.
Я так і знав. Все було якось нечисто. Як він просто не знав відповіді, він просто не хвилювався. Я так і знав. Ні, я нічому не винен. Problueplayer, забери, будь ласка, пістолет.
Так, добре.
Будь ласка, не треба мене арештувати. Хто підтримує Люцифера, то ним бути в тюрмі, а не на волі. Бо я нічому не винен, я нічого не винен! Не даю. Ну, зараз я арештую.
Добре. Добре, йду я вже спати, або якось заходився. Нарешті вже можу нормально поспати, бо якась фігня відбувається. І всім до побачення, з вами був Problueplayer. Всім goodbye!